Доброго дня і робимо відводки на маточниках. Як я це робив? Значить, два дні назад я взяв дві рамки печатного розплоду і дві рамочки з труси в Значить, Пройшло двоє суток, і на сьогоднішній день будемо роздавати маточники. Так як не візде матку я знайшов, бачите, я підписав 1 М, ну, матка під питанням. Тобто, той у сім'ї, де я брав дві рамочки розплода і струсював, там їх 40 рамок і знайти матку ну, не зміг я знайти. Просто оглянув так, що матки вроде би немає, і е, зробив відводок. Хоча ризик є, що я її сюди переніс. Тому перед тим як ставити маточник, я е, спочатку переглядаю, чи е, наша сімейка потягнула маточники. Якщо вона їх потягнула, Значить, маточки тут немає. Так, оператора в мене нема. Будемо все одною рукою робити. Так. Коли робив отводок, в одну рамочку я наливав водичку і дав дві рамочки печатного розплоду. Так, дивимося на наявність маточників. Тут ми бачимо. Беремо іншу рамочку. І ось тут ми бачимо маточники. Ось. Видно? Маточники присутні. Тобто матку ми не перенесли. Маточники є. Все, значить, сюди ми даємо маточничок на виході. Десь тут вони в холодочку стоять. Ось отакий моточник на виході, який вийде через двоє суток. Ну, приблизно. завтра післязавтра. Все. Ну і так продовжуємо і далі по всіх відводках, які я зробив. І в кінці відео покажу результат через місяць, який у нас матки обліталися і як вони сіють. Так, і ось результат через місяць після того, як ми дали э, маточники. Ось так займає сімеєчко вже. Ми доклали рамок до повного корпуса. Звісно, вони ще всі його не обсидіють, але рамки поклали. По-перше, щоб моль рамки не з'їла. А по-друге, я вже не буду боятися, що там десь рамок немає. Осьомий док, який занесли. Що рамок немає і вони почнуть строїти язики. так, я впевнений, що. Рамочки у них є, язики вони строить не будуть. Так, ну ось з бджолами перша рамочка пішла. Вибачаю, щоб без оператора так одною рукою. Бджоли спокойні, бджоли карника. Ну ось такий вже є перший, що ми бачимо, засів розплода. Так. Оце гарна рамочка. Я зможу її підняти. Опа. Ну ось так. Молода маточка, карника. Отак сіє. Дуже гарно, я вважаю. З цієї сторони те ж саме. Трошки кажу, да, незручно. Але ось вам результат. На моточнике і через 30 днів маємо вже отаку от планки до планки засіяну рамку. Це вже друга рамочка розплодовних. Ех. Зараз побачимо, що у нас на третій рамочці. Має бути теж розплід. І на цій рамочки ми маємо теж розпліт і з цієї сторони, і з цієї сторони. Ну так, звісно, рамочка взагалі дуже ідеальна. І ось який результат ми маємо. Ми не купляли ніяку маточку. Ми вивели собі маточку нашу хорошу рекордістку карніку. Не затрачували кошти, не тратили... Время на те, щоб її підселити, уб'ють, не уб'ють матку. А зробили ось таким чином і маємо відводок з гарною молодою маткою. Ну от, якось так.